Обличчя тижня. Депутат Верховної Ради України від Партії регіонів Олег Царьов. Было бы правильно для того, чтобы уйти от языковой проблемы на Украине, выбрать язык, на котором говорит большинство населения, и сделать его государственным. В Украине это суржик и два диалекта – русский и украинский. От суржика утвердить тоже на государственном уровне. Я вважаю, що ця цитата заслуговує того, щоб той, хто її висловив, був оголошений нашою людиною тижня. Нарешті на рівні, ну, принаймні законодавчої влади, було визнано, що головною мовою, принаймні альтернативою українській мові, бо я сподіваюся, що я тут розмовляю українською мовою, є суржик. Суржик, не російська мова. А російська мова – це діалект суржика. Хай на совісті пана Царьова буде те, що українська мова – діалект суржика. Хоча я завжди вважав, що суржик – це щось похідне від мови, а не навпаки. Але це вже питання освіти. Але це правда. Російська мова в Україні, це я як філолог можу засвідчити, насправді є суржикоподібною. Більшість людей, які захищає російську мову в нашій країні, вони захищають її не російською мовою, а суржиком, суржиком, суржиком. Коли вони починають російською мовою розмовляти, вуха в'януть у того, хто цю мову знає, шанує. Хто хотів би читати ввечері вірші Анни Ахматової, а не Ганни Ахметової. Бо Ганна Ахметова – це поетеса суржикоподібного суспільства, а Анна Ахматова – великий русский поет. Тільки хто з захисників російської культури і мови знає про це в Україні? Немає майже таких. Отже, маємо зробити простий вибір. Або ми з вами намагаємося все зробити для того, щоб тут розвивалася мова цієї країни, або всі скачуємося разом із шановним паном депутатом в суржик, в безкультур'я, в насилля над російською мовою, якому, мені здається, всі ми поважаємо і всі бажаємо, щоб вона розвивалася там, де для цього є всі можливості. Там, де є її справжні носії, які її не знищують, не насміхаються над нею з незрозумілими наголосами і з дуже обмеженим словниковим запасом, і з усім тим, що стало елементами російського слововживання тут в Україні. Це простий вибір. І, до речі, можна подякувати пану Царьову за те, що він нарешті сказав, яка мова є притаманна тим, хто знаходиться під куполом. Суржик, суржик, суржик. Хай щастить.